Ну, така, наверное, сама нещадяща робота, пахота. Понимаю, конечно, що люди нанімають тепер, потому що ніякий Фендт, Джон Дір та тот же Кейс постоянно в нагрузках пікових. Плуг тоже в нагрузках, а скорость должна быть 7-8. Плуги всі тільки Лемкен 11, 16. Других плугів ми не знаємо, не хочемо і не треба нам їх показувати. Вже розбива хорошо. Може, за счет перьев. Поле після кукурузи. Так що так.